Юра Левицький! Ву!
Я недавно задумався над фразою «Тато вам не мама». Я собі просто згадав момент, коли мені було років 14, мама поїхала в Польщу, і тато залишився зі мною і моїм братом сам на господарстві. І от одного разу він нам вирішив приготувати суп. Кличе нас їсти. Я так дивлюсь свою тарілку, а там плаває муха. Я йому кажу: тато, я не буду це їсти, тут муха. Він так дивиться, каже: жива? Я кажу: вроді ні. Він каже: так а чого ти вимахуєшся? Я думаю, а дійсно, так ніби в мене зараз є вибір. Можливо, це останнє їстівне, що я побачу за місяць. Ну, бо тато там вже, походу, азійську кухню освоює, знаєте. Там далі макарони по-флотськи з опаришами, ну, вареники з хрущами, клопи в шоколаді, я не знаю. То це ще, в принципі, нормально. Тим більше та муха взагалі міська, знаєте, вона, напевно, навіть гімна в житті не бачила. Інше діло оці сільські мухи, знаєте. Оці, коли по трасі тобі в лобове влітають, там ДТП треба оформляти. Розумієте, поки міські мухи застрягають в тарілці з супом, сільські можуть винести той суп разом з каструлею. Вони, коли більше, ніж двоє разом збираються, вони людину вкрасти можуть, розумієте? Мене так дядька не стало. Мені мама так і казала, був під мухою, втопився в річці. Я думаю, що ж ті мухи наробили такого? Взагалі село – це дуже непередбачуване місце. Я недавно, ну як недавно, літом був в гостях в селі, в родичів, і відкрив собі на ніч вікно, бо було спекотно. Ну а в селі це фатальна помилка. Там, розумієте, єдина москітна сітка, яка може бути, це якщо ще павутину з вікон не змели. Розумієте, там може залетіти все, що хочеш. Оса, кажан, двоюрідна сестра. Ну, принаймні так вона пояснювала, чого вона залетіла. Вона така каже, я щось вікно на ніч відкрила. Зранку встаю, а воно один. Восьмий місяць уже. Я собі думаю, нічого собі мостиська Діва Марія. З непорочним зачаттям. Ну і коротше, от я заходжу в кімнату і бачу, так навіть люстра чуть похитується. Я піднімаю голову вмер, кажу вмер. Хоча я майже вмер там. Піднімаю голову вверх, а там, розумієте, там вже не муха, це японський камікадзе якийсь, блядь. Я, знаєте, ще стою, думаю, ну нахер, <laughs> назад додому. Але потім я згадав, що я по паспорту все-таки чоловік пише. Взяв тако два тапки в руки, вирішив, приймаю бій. Знаєте, виглядало як сцена з фільму «Хижак». Але я там був явно не Арнольд Шварценеггер. Я там був як цей тип, якого б'ють на третій хвилині фільму. Знаєте, що він же навіть не встиг ім'я своє сказати, вже все, до побачення. І якщо у вас є питання, як я все-таки вижив, в мене була таємна зброя. Я пішов і розбудив бабусю. А це сільська бабуся, розумієте, ну. Там хоч би ведмідь в хату зайшов, вона так, пішов нахуй звідси. Кажу. Я тільки підмивав, воно з тим болотом преться, ти що?
Так що хай розбирається, знаєте. Мені здається, автор, який придумав прислів'я «я і мухи не ображу», просто ніколи не був в селі. Отут я стою і дивлюсь, думаю, боже, ви ж би мене не образили. Я собі просто згадую, навіть в дитинстві в мене взагалі з тими мухами йшла боротьба на виживання. От уявіть собі картину, я з братом, з полотенцями, заганяю муху в глухий кут, поки вона заганяє нас в прірву розумової відсталості. І от я замахуюся і б'ю чітко братові по писку. Розумієте? Ну, і в результаті ми вже лупашимо один одного. І такі стоїмо, потім думаємо, прорахувалися, але де? А потім ми прохавали тему, що треба почекати, поки муха сяде так в складки між тюллю, і там її роздушити. Ну, в нас це була операція «Павутина» ще до СБУ, знаєте. Яке це було тріумфальне відчуття, коли ти там роздушив? Ну, ти альфа, ти домінант, ти переможець в цьому житті. Але потім оце от переможне відчуття переривався криком мами: «Хто вбив муху на тюлі?» Ну, що би ми вже не говорили, нічого не поможе. Мама, там кіт тікає. Я питаю, хто вбив муху на тюлі? Мама, там нас сусіди топлять. Я ще раз питаю, хто вбив муху на тюлі? Мама, там діда інсульт. Я останній раз питаю, хто вбив муху на тюлі? Ну, як ви розумієте, відповіді не було. І потім звучала оця найстрашніша фраза дитинства. Зараз тато з роботи прийде, я йому все розкажу. І тільки ключ провертався в замку, ну, ми розуміли, нам пізда. Тато заходить, мама така: Юра, йди сюди, йди сюди. Подивись, що вони наробили. А я дивлюсь на тата, йому так похуй. Ну, і на нас, і на ту тюль, і на того діда з інсультом, якщо чесно. То і так не наш від попередніх жильців лишився. Ну, я бачу в його очах, що він хоче сказати: Боже, Наталя, та постирайте ту тюль просто. Я пральну машинку для кого купив? Але він не міг так сказати. Там вже все добре, астма в когось почалась, чую. Ну, і він не міг так сказати, бо, по-перше, тільки мама вміла запускати ту машинку. По-друге, тільки мама вміла готувати їсти, бо ви суп пам'ятаєте, там біда. А по-третє, квартира була записана на маму. Того я, знаєте, вже десь з дитинства зрозумів, що краще жінці десь поступитися в якійсь суперечці, знаєте, сказати, що вона права, ніж сидіти, знаєте, на вулиці, голодний, в засраних речах і думати, але я її роз'їбав по фактах, конечно. Того, товариство, який я зробив для себе висновок? Любіть жінок, поважайте чоловіків. На цьому в мене все. Всім вам дякую за увагу!